Кожного разу, коли на вулиці дощить, у квартирах цих людей теж йде дощ. Вода річкою біжить по стінах під'їзду. Його ж не ремонтували більше двадцяти років. Далі детальніше.
Ось хто боїться виходити з власної квартири, так ось ця мама. Вона з маленькою дитиною живе на п'ятому поверсі. Дах її будівлі двадцять років протікає. Вода ллється із люка по стінах до першого поверху.
Про крышу говорить нечего, крыши нету. Вокруг э, по периметру дома желобки отсутствуют. Или так, там такие дыры, течет вода по стенам, заходит в окна.
Це сусідка Оксана. Вона говорить, страшно, бо тут дроти і електрика.
Самое страшное нам сейчас, мы боимся, что оно может залить щиток. И тогда будет замыкание в доме.
Ми звернулися до обслуговуючого ЖЕКу. Кажуть, вони знають про проблему, але самих лише зусиль обслуговуючого підприємства замало. Потрібна допомога влади.
Мы писали письма на департамент инфраструктуры с по, по поводу того, чтобы выделили деньги. Но, к сожалению, э, в, в этом году не попал этот дом в список капитальных ремонтов.
Обслуговуюче підприємство вже ж не може залишити людей у такій ситуації. Відтак планується, за рахунок коштів поточного ремонту зроблять хоча б мінімальний ремонт, аби люди пережили зиму. Ірина Котлярова, Олександр Сокол. Новини С Т С.